Після теоретичних навчань мобілізовані зв'язківці застосовують знання на практиці, пригадують навики, яких набували свого часу під час служби в армії. Кожен отримує автомат і вперед на позиції.
Гнать треба цю нечисть з нашої земельки, щоб вона сюди до нас на Полтавщину не прийшла. І поки не прийшла, відтіля треба виганяти.
Нині у навчально-тренувальному центрі зв'язку майже дві тисячі мобілізованих, переважно з північних та південних областей України. Чоловікам від двадцяти до шістдесяти років, різного соціального статусу. Є підприємці, які залишили бізнес.
Свое дело я еще оставил во время Майдана. После Майдана занимался волонтерством, ну, как бы это громадской деятельностью. Ну, и вот уже пришло время, так сказать, идти на фронт.
Ребенку пять лет. Отец тоже в АТО, сейчас уже семь месяцев. Чтобы все этот, нормально сложилось, чтобы все живые остались, и скорее бы оно закончилось все. А пошел родину защищать.
На початку осені минулого року із сто сімдесят дев'ятого навчально-тренувального центру відбули у зону АТО більше ста військовослужбовців. Зараз вони тримають оборону у найгарячіших точках Дебальцевого та Донецька. Двоє загинуло. Начальник центру розповідає, зв'язківців готують до всього, що може знадобитися у найтяжчих умовах війни.
Багато з тих, хто сьогодні приходить, в перший же день закидають мене рапортами: ні, я не буду вчитися, це сидіти за партою. От, я хочу прямо зараз зброю і в бій. Коли починаєш людям пояснювати, що це таке, навіщо вони прийшли, ким вони будуть, що вони згадають, що вони навчаться, і що вони будуть робити, я їм пояснюю, що якщо ви думаєте, що ви будете ходити з телефонною трубкою і все, то ви глибоко помиляєтесь. Ви приїдете туди, ви будете варити кашу, якщо буде потрібно, будете стріляти з гранатомета, будете виконувати роль піхоти, і в тому числі ви будете забезпечити зв'язок задля управління вашим підрозділом.
На навчальні стрільби приїхав голова облдержадміністрації Валерій Головко. Також виявив бажання випустити автоматну чергу.
Єсть.
Старшина Головко стрільбу закінчив.
Запитав голова облдержадміністрації і про проблеми, пообіцяв, що бійці будуть забезпечені усім необхідним.
Допомога потрібна якась моя? Прийнято. Я поспілкувався з військовослужбовцями, да, на сто відсотків вони всі забезпечені. Є там певні проблеми, але це таке додаткове. Але вони всі обуті, одіти, є де вони е, проходять навчання, де вони е, відпочивають. Тому я проблем сьогодні не бачу, на сто відсотків вони всім забезпечені.
Навчання мобілізованих триватимуть до сорока діб. Після цього більшість із них вирушать на передову.